Молитва до Чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його. Нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть. Як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі своєю владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими на віки віків. Амінь.